Також дивіться, показую в районі телефони 2000 гривень. Є багато різних варіантів. Зараз покажу. Це у нас Redmi 9 на 32 ГБ, більш-менш гарненький стан. Так, зараз чикс. Є ось у такому кольорі 1950 ціна. Всі телефони йдуть БУ, повністю перевірені і протестовані. Цей 1900 гривень, синій колір. Ось такий є ще теж чорний, 1900 ціна. 1850 є ось такий, трішки потертості є, але кому не важливо стан, то більш-менш непоганий варіант. А Oppo A12 на 32 ГБ, всі ці телефони йдуть на 32 ГБ, 1850 ціна. Кому більш детально цікаво про телефон, пишіть у повідомлення. Все поскидаю. Nokia 2.4 на 32 ГБ, 2000 ціна. По Samsung є A10, A10s, ось такий колір, 1900. Далі є трішки з потертостями, теж 32, 1800 гривень ціна. Є за 1900 ось такий непоганий варіант. Тут інший сім лоточок від іншої модельки, але працює все гарненько. Далі Samsung M20 на 32 ГБ, є відбиток пальця, 2400 ціна. Redmi 9, до речі, є ще один на 32 ГБ, 250, є відбиточок пальця. Samsung A11, червоненький колір, 32, 2250, Type-C роз'єм, є ще сіренький колір такий самий. І Oppo A5s, він в чехлі, тут в комплекті ось такий чехол є. Він йде скляний, 32 ГБ, 2000 ціна. І в наступному відео покажу ось ці всі варіанти. Є великий вибір завжди по смартфонах.